Кожна пісня Джамали з альбому «Крим» – це окрема історія про кримськотатарський народ. Кожна композиція проводить стежками українського Криму і розповідає традиційні сюжети, раніше невідомі чи забуті. Альбом складається з 14 композицій. Це старовинні пісні кримськотатарського народу. Кожна з них була віднайдена у певному місті чи селищі Кримського півострова – від Керчі, Кезлєву до Ак'яру, від Ялти, Алушти до Джанкоя.
Ми працювали, ми збирали матеріал. Було складнощі на кожному кроці, бо інформації нема, архівів нема. Коли мені надсилали ці пісні, вони такі були там, знаєте, з такою поганою якістю, що не чутно було ані слів, ані нічого. Тобто я збирала це по крихтах. І, звичайно, я зверталася до людей саме з Криму. Я привезла носіїв, віртуозів, які зіграли саме народні партії. Бо для мене важливо було поєднання. Окей, оркестр плюс народна історія і плюс це все виростає в нас в певний саундтрек.
Над альбомом «Крим» з Джамалою працювали композитор-аранжувальник Артем Рощенко, звукоінженер Максим Гладецький і саунд-продюсер Сергій Круценко. І понад 80 народних і симфонічних музикантів. Під час запису використовували традиційні кримськотатарські музичні інструменти – кавал, трубу, скрипку, дарє.
Мені хотілося, щоб це було поєднання якоїсь особливої матерії, щоб це була поєднана світова мова, яка би підняла ці пісні, затоплені з пилу, до світового рівня, до Кавент Гардена, до Альберт Холлу. І те, що мій проєкт обрали в Ліверпуль на спеціальну сцену Єврофесту, і вони захотіли показати це як частина української культури, для мене це за честь.
Масштабний проєкт альбому кримськотатарських пісень формувався командою співачки роками. Почали записувати його у 2021 році. З початком повномасштабної війни альбом, який уже довели до етапу зведення, залишився під обстрілами у Київській області. Але попри все, його вдалося зберегти.
Я щаслива взагалі, що це відбувається. Це не дає жодного шансу людям, які боронять і захищають нашу країну своїми життями.
І вони є нашим справжнім натхненням і поштовхом вперед і вперед і вперед. Зібрати кошти, зробити щось таке, щоб світ точно не мав жодного шансу відвернутися від нас.
Всі пісні з альбому Джамали кримськотатарською мовою – це частина української культури. Тому Джамала впевнена, що більшість людей її зрозуміють, а ті, хто не зрозуміє, відчують. Так, як це було з піснею 1944, з якою співачка перемогла на Євробаченні у 2016 році.
Я розуміла, що не всі будуть розуміти мене, але я певною мірою робила репетицію на пісні 1944, бо там приспів був кримськотатарською мовою. І зараз, коли я приїжджала цілий рік, збираючи гроші на різні потреби України, їх співала вся зала. Тобто це можливо. Ага. Вони навіть там, помиляючись, все одно є спроба. Бо хай вони відчувають цю мову взагалі як дотракійську. Головне, що вони відчувають потребу її чути і розуміти, що є люди в Криму, які говорять кримськотатарською другої віри, але ми теж маємо про них знати.
У своїх піснях Джамала порушує проблеми сьогодення, розповідає про тих, кого незаконно арештували, та тих, хто наближає до перемоги.
Кожна пісня – це для мене заповіт моїх нащадків, в яких є все. Тут про боротьбу, тут за правду. У кожній пісні так чи інакше я буду говорити про сьогодні. І я сьогодні зі сцени, співаючи, згадувала людей, які в боротьбі за правду, не боячись бути в тюрмах на 25 років, 18 років. Ми знаємо, що зараз це більше ніж 200 офіційно, да, кримських татар, які сидять в тюрмах. А скільки зникло. Ті люди, які зараз кожного дня роблять нашу посмішку, там, передаючи нам привіти з Севастополя, це наші партизани, це наші аліми, це наші герої, які дійсно роблять дуже багато для того, щоб ми повернули Крим.
Після перемоги, каже співачка, композиції з альбому «Крим» обов'язково наживо пролунають у всіх регіонах Кримського півострова, де вони й народилися.